Вітання, вельмишановне панство! Сьогодні ми з вами продовжимо проходити прекрасну гру Detroit Become Human. Для тих, хто не бачив першої серії, наполегливо рекомендую переглянути її, адже ви не будете розуміти, що відбувається в цій, бо, наскільки я знаю, кожне рішення в цій грі впливає на твоє майбутнє. Для тих же ж, хто переглянув першу серію, хочу сказати: візьміть собі щось смачного поїсти, всідайтесь чи влягайтесь позручніше. Про що був Detroit Become Human?
Друга серія.
В передній серії ми закінчили на моменті, де наші детройнята.
А де тройнята? А я не знаю, де тройнята. А вот тройнята.
Короче, закінчили на моменті, де наші андроїди стали девіантами. Ну не всі насправді стали девіантами, тільки Ікарус і Мара.
Які Ікарус і Мара? Маркус і Кара. Маркус і Кара стали девіантами. Хоча Ікарус і Мара, це звучить так, ніби я сумніваюся в тому, що Ікарус існує.
Короче, в першому випадку нас вбили, ну себто вбили. Ми насправді прокидаємось на якомусь звалищі для андроїдів, де починаємо шукати деталі, які чомусь у нас відсутні. І я не розумію, що з Маркусом мало статися для того, щоб в нього забрали дві ноги, адже йому просто вистрелили в голову. Як би там не було, ми вибираємо з цього звалища, і Маркус епічно так бере плащ і натягає на себе, хоча насправді він його носити не має. Ну йому без різниці, він не відчуває холоду. І взагалі андроїди, оці девіанти, як на мене, це ідеальні люди. Зараз все поясню. Девіант – це такий андроїд, який відчуває всі емоції, як і людина, але в той самий момент не відчуває жодного фізичного впливу від зовнішнього середовища. Я маю на увазі, він не відчуває болю, тепла, холоду, мокрості, вологості, т.д. т.п. Також він не може ніяк захворіти, тільки на якийсь вірус, але я думаю, що це малоймовірно.
Хіба що якщо він захоче переспати з оцією тьотєю, їбать, там від віруса точно вже нічого не спасе.
Як би там не було, повертаємось до Кари. Враховуючи, що наша девіантка чи девіанткиня, я ніколи не був сильний в фемінітивах, вибачте, вбила свого господаря і втекла з його дочкою.
Що звучить як непоганий такий початок лесбійського порнофільму.
А я нагадаю, Еліс – це людина, яка захотіла втекти разом з Карою. То тепер ми маємо знайти якийсь прихисток для малої дитини. Один не впускають андроїдів, тобто Кара пройти не може, хіба що їй потрібно змінити одяг.
І так, стелс тут працює так само, як і в асасинах. Тобто ти біжиш, біжиш і сів на лавочку, і тебе вже щось не видно. Тільки тут ти не сідаєш на лавочку, ти можеш просто переодягтися, тому що андроїди не можуть насправді переодягатися, але девіанти можуть.
Але для того, щоб передягнутися, логічно, що нам потрібно новий одяг, якого ми не маємо. Грошей ми, до речі, також не маємо. Грошей для того, щоб переночувати в якомусь мотелі, який ми знайшли на узбіччі. Так от, спочатку я розповім вам, звідки ми взагалі дістали гроші. Ми зайшли в якийсь продуктовий магазин, звідки нас хотіли спочатку вигнати, але в них нічого не вийшло. А потім попросили малу відволікти касира, і ми в лиці Кари беремо гроші з каси. Небагато, $50, це десь приблизно.
Ніхуя собі, блядь, майже два куска гривень.
Єбанутись!
Коротше, а одяг ми здобуваємо в пралці. Буквально, ми заходимо в кімнату для пральних машин, де спить якийсь молодий чоловік, і беремо його речі з пральної машини. І хоча я знаю, що брати чужі речі — це не дуже пральна,
Але ми в пральні, тому все, що не пральна, все пральна.
Таким чином ми приховуємо свою девіацію і нас пускають в готель поспати. Тепер же ж ми переносимось в Конора, не буквально в нього.
І якщо перед уточненням ви навіть не думали про хтиві думки, то тепер думайте. А тепер зрозумійте, що ви подумали, що увійшли в андроїда. Живіть тепер з цим.
Я вам нагадаю, Конор в минулій серії зловив девіанта, і тепер ми маємо його допитати. Якщо чесно, це елементарно. Трошки піднажав тут, трошки сказав щось не те тут, трошки сказав те тут, трошки туди, трошки сюди. І він признається в тому, що вбив свого господаря, і пояснює це тим, що господар його бив. В певний момент він зрозумів, що це несправедливо, і тому вирішив дати йому відсіч. Саме тому господар помер від 28 колотих ран.
Ран не в значенні бігти, а ран в значенні рана. Ну сильно, у мене тепер в голові оце питання: а що ти робив зрана?
Як би там не було, після того, як ми розкололи цього девіанта, заходить поліція для того, щоб його затримати і в подальшому деактивувати, що він робити не хоче, тому починає чинити опір і вбиває спочатку Конора, а потім себе. А я вам нагадаю, за дві місії Конором, які ми виконали, ми вмерли два рази. Також ще мушу сказати, що Конор — це найсучасніший прототип андроїда, і він прям такий весь такий сильний.
Хоча насправді має лице одинадцятикласника, який ніколи не курив. Так, я маю на увазі не українського одинадцятикласника.
А зараз я хочу перерватись на хвилиночку. В Україні все ще триває війна з йобаною руснею. Я хочу попросити вас донатити в будь-які фонди, які ви тільки знаєте. Це дійсно наближає нашу перемогу, і це дійсно дуже допомагає хлопцям. Повернімось в Детройт, а саме в тіло Конора, який чомусь зараз в локації, яка, я навіть не знаю, як її назвати, сад Едему. Там ми зустрічаємось з не дуже такою приємною жінкою, яку звати Аманда. Знайомтесь, вона відправила Конора відловлювати девіантів. І вона, м'яко кажучи, не задоволена нашою роботою, тому що, як я вже казав, за дві місії, які в нас було, ми два рази вмерли від девіанта. Але, чесно кажучи, мені якось без різниці на те, що говорить мені ота людина. Для мене вона ніхто. Тому переносимось в поліцейський відділок, де ми маємо почекати на нашого лейтенанта Хенка Андерсона, а.к.а. Майор Бик. Але перед тим досліджуємо його робочий стіл, і я можу сказати одне: погана людина отаку музику не слухає.
Блять, дайте ми салямі, кусок як кінський хуй, а продавщиця каже: гімно то не купуй, якесь їбане чмо напхало ГМО.
Тож робимо висновок, що Хенк Андерсон не така вже й погана людина. І хоча зараз в мене з ним відносини якісь такі собі, та все ж деяка логіка в його діях є. Це стає зрозуміло тоді, коли ми дізнаємось, що сталося з родиною Хенка Андерсона, про що я вам розповім трошки пізніше. А зараз, після того, як ми отримали підзатильника від начальника місцевої поліції, ми відправляємось на наступну справу. І, о боже мій, це справа Кари. Як виявляється, тот помер. Конор це дізнається з документів справи, а Кара дізнається це з Телевізора. До речі, мала також знає, що її батько помер. І вона не виглядає, ніби що була проти. Коротше кажучи, адміністратор цього готелю нас здає. Тому Конор і Хенк, які розслідують цю справу, йдуть до квартири номер 28. А саме там живуть Кара та Аліса. І як би там не було, вони не знаходять нікого, тому що Кара і Аліса втекли. І втікають вони до якогось дядька, якого звати Златко. І сцена цього будинку під час дощу, будинку Златко я маю на увазі, ніби хоче нам сказати:
Втікайте звідси, нащо вам той Златко? Який Златко в Детройті? Алло?
Коротше кажучи, цей чувак нас запускає до себе додому і каже, що він допомагає андроїдам перебратись в Канаду, де в них є всі права. Чи немає взагалі законодавчого права про андроїдів? Менше з тим, він каже, що для того, щоб втекти в Канаду, Карі потрібно вирізати трекер, який вшито в кожного андроїда, і веде нас у підвал. Я дуже здивований з того, що Кара не зрозуміла, що це щось не те. Ну який підвал, алло?
Алло, ти прийшла до дядька, знаєш його від сили 2-3 хвилини і вже йдеш з ним в підвал? Ну ти слаба на голову, чи як то?
В Аліси теж прокрадаються якісь сумніви. Вона каже, що давай, може, втечемо звідси, мені не подобається тут т.д. т.п. Але я, як дурачок, повівся на вмовляння Златка і Лютора. Лютор — це його прислуга, ще один андроїд, якого він, судячи по всьому, стер. Що означає стерти андроїда? Давайте зараз я вам трошки поясню. Стерти андроїда — це витерти всю його пам'ять і ресетнути його як такого. Тобто це означає, що Кара більше не буде девіантом, а Златко зможе ставити на ній свої якісь досліди, які він, як виявляється, ставив на інших андроїдах, яких також ловив. Коротше кажучи, він прикріпляє нас до якогось стенду і починає пояснювати, що в девіантів відключаються всі трекери автоматично, ніхто не знає, в чому причина цього, але так є. Тому він не має видаляти ніякий трекер, і взагалі він починає стирати нашу пам'ять. І от мені не зрозуміло до кінця, що він хотів би з Алісою робити, так як вона людина, типу продати її на органи, чи ну що взагалі. Як будь-який середньостатистичний американський зрюк, він розповідає про свій план і йде кудись з малою.
Забув сказати, Аліса — це як дикий пес, вона його вкусила.
Коротше, він залишає Кару висіти на тому стенді, і це найбільша помилка, яка може бути. Якимось чином, незрозумілим мені, нам вдається вирватися з того полону. Тепер же ж наша задача полягає в тому, щоб знайти малу Алісу.
Дуже сподіваюся, що вона не пішла в країну чудес, тому що в ту нору я не залізу. Ой, господи боже. Фу, бля.
Коротше кажучи, тепер вже Кара довідується, що Златко ставив досліди на інших андроїдах, тому вона випускає її. Ну, я сказав їй випустити їх. Знаходимо Алісу, починаємо втікати від Лютора і від того самого Златка, але він вже з дробовиком. Успішно вибігаємо на вулицю, і тут стається девіація.
Якщо що, це не якийсь збочений вид сексу. Запам'ятайте це.
Лютор, вірний слуга Златко, зраджує його і забирає від нього його дробовик. Ну і так як ми випустили всіх полонених андроїдів, вони його забивають до смерті. Тепер же ж наша сім'я, можна сказати, повна, тому що в нас є свій Лютор, якого звати Лютор. В той самий час за Маркуса ми знаходимо Джеріко. Як описав один андроїд з звалища, це рай для андроїдів, і воно не виглядає як рай.
Воно не виглядає навіть як щось придатне для життя насправді.
То якась посудина в порту на воді, де просто андроїди вільні, тому що вони так думають. Коротше кажучи, за Маркуса поки що нічого цікавого, тому давайте перенесемось до Конора.
Давайте перенесемось до кудури. <laughs>
І я вам чесно скажу, мені дуже симпатизує Конор, тому що він виконує найцікавіші завдання взагалі в цій грі. Зараз ми маємо дослідити ще одне місце злочину. Тільки от я не розумію складу злочину, тому що він просто шумить, той девіант чи андроїд, чи хто там би не був. Ну коротше, сусіди знизу пожалілись на чувака за те, що він багато шумить. Ну і це дійсно виклик для людей, які розслідують зараз справи девіантів, тому що виявляється, що це девіант. І ми знову знаходимо андроїда, який починає втікати, і тепер ми женемося за ним.
Хоча правильно сказати, женимось з ним. <laughs> Як то погано. То так погано, що аж добре.
Коротше, в якийсь момент Хенк наздоганяє його, і андроїд штовхає лейтенанта за межі даху. І Хенк такий.
А на даху я не знав, що лейтенант Андерсон гей.
І тут у нас є вибір. Ми або женемось далі за тим андроїдом, або рятуємо Хенка. Як нормальна людина, я вирішив врятувати нашого лейтенанта, через що ми з ним тепер стали друзі. Принаймні так плашка показує, я не знаю. Далі нас знову переносять до Аманди, яка питає в нас різні дурні запитання. Ну, як на мене, дурні, тому що вона не розуміє наших виборів. Ми робимо нераціонально, хоча ми запрограмовані бути раціональним роботом. Коротше, вона думає, що Конор також піддається девіації.
Ще раз нагадаю, девіація – це нормально. Ненормально, коли девіації немає. Чи то мастурбація, правильно, чи... Коротше.
Нам приходить виклик про вбивство в клубі Едем, тому ми разом з Конором відправляємось до лейтенанта Андерсона додому. Пробираємось до нього в хату дуже незвичним способом, вибивши вікно, тому що лейтенант без свідомості. Виявляється, у лейтенанта є пес, про якого я насправді забув, але добре, що мені не треба було згадувати, як його звати, бо це була би поразка. Коротше, лейтенант дуже сильно перепив, але нам треба його привести в якийсь хоча би стан. Саме тому ми вирішуємо віднести його до ванни.
І окропити святою водою. Брешу.
Ми окроплюємо його простою холодною водою для того, щоб він хоча б трошки роздуплився. Потім пояснюємо, чого ми прийшли і взагалі хто я такий, тому що людині з будуна то не зразу зрозуміло стає. Обираємо одяг для нашого лейтенанта і їдемо в клуб під назвою Едем. І так як хронометраж моїх роликів не дозволяє мені зайти більше ніж за 12 хвилин, а ще залишилось багато всього розказати, то я можу сказати з точністю, що буде третя серія, а можливо і четверта. А зараз же ж, користуючись моментом, хочу сказати дякую людям, які підтримують мене на Buy Me a Coffee. Арбітер Біна, Девіл Дарксайдер, Толік, Абунік, Дмитро Гирилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій і окреме дякую знову ж таки за вибір гри Олександрі Кузнєцовій. Якщо хочете, можете приєднуватись до мого Buy Me a Coffee. Посилання або в описі під відео, або в спільноті, або на самому каналі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підтримуйте український контент коментарем, підписуйтесь на канал, ну і вже традиційно, харкайте на все росіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
Pam pam, I've seen it all and I found nothing. Don't want no more, show me your thing. I've seen it all.